Старий Заповіт. На початку. Як і коли постав Всесвіт? Чому він існує? Чому існуємо ми? Із самого початку свого існування люди цікавляться цими питаннями. Дехто вважає, що життя, так само як і Всесвіт, є результатом еволюції крихітного шматочка матерії протягом мільйон років. Інші припускають, що стався величезний вибух у космосі, і світ зробився таким, яким він є сьогодні. Багато людей вдивляються в життя і вирішують, що ми створені кимось надзвичайно розумним та могутнім. Отже, хто він? Як ми можемо пізнати його? Біблія надасть нам відповіді на ці запитання. Книга Буття. На початку створив Бог небо та землю. Земля ж була порожньою і запустілою, над безоднею лежала темрява, а Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: нехай буде світло. І постало світло, і побачив Бог світло, що це добре. І відділив Бог світло від темряви. Бог назвав світло днем, а темряву назвав ніччю. І був вечір, і настав ранок, день перший. І сказав Бог: хай буде небозвід посеред води, щоб був поділ між водою та водою. І створив Бог небозвід, і відокремив воду, яка була під небозводом, і воду, яка над небозводом. І сталося так. І назвав Бог небозвід небом. І був вечір, і настав ранок, день другий. І сказав Бог: хай збереться вода, що під небом, в одне місце, і хай з'явиться суша. І сталося так. І назвав Бог сушу землею, а зібрані разом води назвав морями. І побачив Бог, що це добре. І сказав Бог: хай зростить земля лугові трави, що розсівають насіння, і дерево плодовите, яке на землі приносить плід за своїм родом, що насіння його у ньому.
І сталося так. І видала земля лугові трави, що розсівають насіння за родом своїм, і дерева, що приносять плоди, в яких міститься їхнє насіння за своїм родом. І побачив Бог, що це добре, і був вечір, і настав ранок, день третій. І сказав Бог: нехай постануть світила на небозводі, щоб розрізняти день від ночі, і нехай будуть як знаки, що визначають пори, дні та роки. І хай стануть вони світилами на небозводі, щоб освітлювати землю. І сталося так. І створив Бог два великих світила, більше світило, щоб управляти днем, а менше світило, щоб управляти ніччю і зорі. І поставив їх Бог на небозводі, щоб світили на землю і управляли днем і ніччю, і розділяли світло від темряви. І побачив Бог, що це добре. І був вечір, і настав ранок, день четвертий. І сказав Бог: нехай закишить вода багатьма створіннями, з живою душею, і птахи нехай літають понад землею у небесних просторах. І створив Бог величезних морських істот і кожну душу живих тварин, якими наповнилися води, за їхнім родом, і всяких крилатих птахів за їхнім родом. І побачив Бог, що це добре. І поблагословив їх Бог, кажучи: плодіться і множтеся, наповнюйте води в морях, а птахи нехай розмножуються на землі. І був вечір, і настав ранок, день п'ятий. І сказав Бог: хай виведе земля душу живу за її родом, худобу, плазунів і звірів землі за їхнім родом. І сталося так. І створив Бог земних звірів за їхнім родом, і худобу за її родом, і всіх плазунів землі за їхнім родом. І побачив Бог, що це добре. І сказав Бог: створімо людину за нашим образом і нашою подобою, і хай панують над рибами морськими, і птахами небесними, і худобою, і над усією землею, і всіма плазунами, що повзають по землі. І створив Бог людину на свою подобу, за Божим образом створив її, і створив їх чоловіком і жінкою. І поблагословив їх Бог. Бог сказав їм: Плодіться і множтеся, і наповнюйте землю, і володійте нею, і пануйте над рибами морськими, і птахами небесними, над усім живим, що рухається по землі. І сказав Бог: ось дав я вам усякі рослини, які розсівають насіння, що по всій землі, і всяке дерево, що в собі має свій плід, з насінням для посіву, вам буде для їжі, і всім звірам землі, і усім птахам небесним, і кожному, що повзає по землі, який має в собі живу душу, і всяку зелену рослинність, як їжу. І сталося так. І поглянув Бог на все, що створив, і ось воно дуже добре. І був вечір, і настав ранок, день шостий. І довершені були небо і земля, і всі їхні вистроєні сили. І закінчив Бог сьомого дня своє діло творіння, яке звершив, і спочив сьомого дня від усієї своєї праці, яку чинив. І поблагословив Бог сьомий день, і освятив його, бо того дня спочив від усієї своєї праці, яку він під час творіння здійснив. Це опис походження неба і землі, коли вони були створені, того дня, котрого створив Господь Бог землю і небо.